Золота прийшла. Але голосніше, ще раз. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Іди, йди, Владичку, пішли. Че, че, че. Осінь більше не сонце більше не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Чу, чу, чу. Любим осінь золоту. Ой, дітки. А що це нам заважає йти? Ну, послухай, що це нам заважає йти? Який звук ви чуєте? Що це віє? Віє. Сильно, правда, віє вітер? А який вітер? Сильний, ще який? Коли віє нам що? Холодний, правильно. А коли віє вітер, а сонечко на нас гріє, то який вітер? Тепленький, правильно, теплий. Молодці, дітки. Вітер теплий. Добре, дітки, пішли, йдемо, йдемо далі. А що це в нас, дітки, шурхотить під ніжками, як ви думаєте? Листячко, правда? Ось ми з вами і прибули до осіннього лісу. Бачите, як у нас гарно в осінньому лісі? Добре, все доторкнулися, побачили. А тепер слухайте мене уважно. А як листячко шурхотить? А ну скажіть мені. Ще шур, шур, шур. А ну вимовили. Шур, шур, шур. Так. Добре, молодці. Шур, шур, шурхотить листячко під ніжками. А тепер давайте так, як ми вже з вами. Ти мене не чуєш. А тепер уявіть собі, будь ласка, що ви надягнули навушники на вуха. І послухаємо, які звуки лунають у осінньому лісі. У лісі восени які звуки лунають? Натягли, натягнули навушники, натягнули, уявили собі. Слухаємо, як у осінньому лісі десь далеко скрикоче хто? Сорока. Каже, а як сорока каже? Скрекеке. Ану вимовили. Ке, скрекеке. Ще раз. Скрекеке. Так. А як дітки за- Ще раз вимовили.
Молодці, добре. А як стукає гілка? Правильно, Ілонко. Ану натягнули наушники. Слухаємо, як стукає гілка. Тук, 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 тук. Молодці, молодці.
А оце?
Все. Постукала гілка, почули ми різні звуки, які лунають у осінньому лісі. А як дітки листочки між собою на деревах розмовляють?
Падай. Падай.
Вони падають з дерев у осінньому лісі. Правильно, вони падають. А як між собою розмовляють? Коли так шелестить листячко, кажемо, як можемо сказати? Правильно, Ілонка! Шш. А давайте уявимо собі, що ми листочки. Ми листочки на деревах і порозмовляємо між собою. Давайте порозмовляємо голосно. Шш. Все. А тепер тихенько. А тепер знову голосно. Все. А тепер тихенько. Молодці, порозмовляли, перетворили. Гра називається «Чарівне віконечко». Так. Ось перед вами чарівне віконечко. Бачите?
Ага.
Чарівне віконечко. У цьому віконечку будуть з'являтися картинки із зображенням осінніх змін у природі. Вам потрібно буде скласти речення за картинками. Але головне ваше завдання, щоб речення починалося зі слова «восени». Перше речення складу я, а ви уважно послухаєте, тому що далі речення буде, будете складати ви. Перша картинка. Що, дітки, зображено в першому віконечкові?
Сонечко.
Яке що?
Небо.
Виглядає
Небо.
із-за чого? Із-за чого? Що це? Із-за хмар. Дай мені тримай, тримай олівець.
Сонечко. Що тут я?
І завдання в цій грі, Даніельчику, щоб речення починалося зі слова восени. То кажемо, восени сонечко часто ховається куди? За хмари. Отже, ми склали перше речення. Восени сонечко часто ховається за хмари. Зрозуміло? Тепер я кладу іншу картинку. Вам потрібно буде скласти речення.
Дощ.
З чого падає дощик?
Дощ. І кара.
Давай, Богданчик спробує нам скласти речення. Вставай, Богданчику, і кажеш: восени, що?
Восени.
Часто
Час.
Що, кажи, що ти бачиш на малюночку?
Ма.
З хмар?
Ма.
Що?
Дощ.
Падає дощ. Повтори. Восени з хмар часто падає.
Не. Ма. Є дощ.
Молодець, Богданчик, іди сідай. Даніельчику, листочками будемо гратися потім. Добре, Даніельчику. Бо наша золотава панночка осінь спостерігає за нами. Наступна картинка. Листочки на дереві. Листячко, можемо сказати, на дерева. На дереві пожовкло. Пожовкло. Отже, як наше речення повинно починатися? Як наше речення повинно починатися?
Дерево.
Ні. Ну як ми казали, речення повинно починатися зі слова восе.
Сини.
Правильно, Ілонка спробує скласти речення.
Сини.
Іди сюди, Ілоночка. Що кажемо спочатку? Яке слово? Восен. Молодець, Ілонка зрозуміла. Восени. Листячко.
Листочки.
Із чого? З дерев, тому що зображено деревце.
Стеле.
Жовтіє.
Жовті.
І що?
Листочки.
Куди опадають? На, на землю, молодець, Ілонка.
Зима. Сонце.
Де ти бачиш сонечко? Де там сонечко? Ні, це листочок усміхається. Сонечко, хіба, дітки, сонечко зображено на малюночку? Хмарка, правда?
Ага.
З якої?
Листочок.
Листочок, так.
Листочок.
А що віє, як ми перше робили? Що це?
Вітер. Вітер.
Вітер, молодці, це вітер. Даніельчику, ти не склав речення. Як повинно речення починатися? Воси.
Ві.
Дує.
Є.
Сильний.
Вітер.
Вітер, вже й Даринка тобі допомагає. Йди сідай. Добре. Ой, наша картинка полетіла. Не біда.
Моя полетіла.
Що ви бачите на картинці? Що у віконечкові?
Чашки.
Пташки, молодець. Богданчик, що роблять?
Літають.
Відлітають.
Літають. У теплій края.
Молодець, Даніельчик.
Ай.
Отже, спробує нам Даринка скласти речення. Йди, Дариночко, сюди. Як повинно речення починатися? Во.
Во.
Восени.
Е.
Хто? Пташки.
Пташки.
Від.
Летять.
Відлітають.
У теплі краї.
Куди? Правильно, Ілонка тобі підказує. У теплі краї. Добре, Дариночко, іди. Що зображено на малюнку?
Королева.
Королева хто?
Леса.
Ну, можемо й принцеса назвати. Але що у неї все? Що тут?
Листочки.
То як ми можемо її назвати? Хто вона? Ну, нехай буде королева, але хто?
Королева.
Яка пора року у нас на дворі?
Осінь.
Осінь, значить, королева, можемо сказати.
Осінь. Осінь. Осінь.
Осінь, правильно. Настала, ми можемо скласти речення. Настала пора року.
Осінь.
Повторимо, яке речення ми склали.
Осінь.
Настала
Настала
пора року осінь.
осінь.
Добре. Йдемо наступна картинка. Дуже легко складувати речення, тому що ми вже попередньо у гру таку погралися.
Дощ. Дощ. Дощ.
З хмар часто, Даніельчику?
Часто паде дощ.
Молодець, Ілонка, часто падає дощ.
Часто паде дощ.
Добре, йдемо далі.
Дощ.
Олеська нам скаже. Олесечко. Листячко з дерев. Голосно.
Жовтий.
Що? О?
Жовтий.
Опадає. Молодець, Олеська, йди сідай. Далі йдемо.
Курточка і шапка і чобіт.
Правильно, молодець Богданчик, зображено все правильно сказав, що зображено на малюночку. Але як ми можемо скласти речення, що дітки восени одягають що?
Ось. Куртку і шапку і чобота.
Курточку, чобітки. Давайте повторимо речення. Діти одягають куртку, шапку і чобітки.
Я шапку і
Молодці, йдемо далі. Знову таке речення було, коли ми гралися в гру.
Так. Так.
Молодець, Даринко.
Так. Так.
Пташки.
Летять теплі.
Молодець, Ілона. Пташки відлітають у теплі краї. А зараз ми складемо розповідь від початку до кінця. Уважно подивіться.
Сонце заходить,
Богданчик хоче. Вставай, Богданчику. Як ми казали, настала
а осінь заходить сонце.
сонечко часто ховається за хмари.
Мар.
Богданчику.
Дощ паде.
Часто падає дощ.
В дерева листя.
Листячко з дерев опадає.
Та
Ді...
Курти
Діти одягають.
куртку і шапку і
Добре, бо молодець, Богданчику, я. На мене, Ілонка. Я виконую рух, а ти не бачиш.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Владік. На мене. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, де відбуваються ще осінні зміни, крім осіннього лісу? В осінньому лісі, а ще де? Де ще відбуваються осінні зміни? Ну, подумайте.
На
Де, Богданчику? Данільчику, де, Богданчику, відбуваються ще осінні зміни?
на ось.
Де відбуваються? На городі у вас вдома відбуваються? Ваші рідні батьки збирають урожай?
Да. Моя мама, моя мама збирать.
Правда? Збирають урожай, тобто на городах і полях, правда? У полі теж збирають урожай.
А я, а я знайшов півко кулі.
Добре, ми будемо про те, що ти знайшов, говорити потім, добре? А зараз ми будемо йти далі. Ой, дітки, подивіться, а що це у нас тут є на столі? Ану, підійдіть усі, підійдіть, але нічого не робимо.
Пісок. Да, пісок.
Ану, стали всі, щоб усім було місце. Так, Даніельчику, ну що я казала, Даніельчику? Молодець, молодець.
І все пісок.
Так, дітки, це пісочок. Ану, давайте доторкнемося до пісочка. Ось так поклали долоньки свої, доторкнулися. Який пісочок?
Зелений.
Колю, е, Владічку, не сиплемо на землю, а ось так.
Нет, жовтий.
Ану, ось так його. Він сипучий, дітки, ось так. По...
Все.
Візьміть ручку. Сипучий, молодці. Добре. А давайте занурте свої ручки. Можливо, ви там щось і знайдете. Ану, занурте.
А я ж вижу.
Щось є там, правда? Що там є?
Я чесно.
Але обережно. Це чеснок, Ілонко? Ану, подивися уважно.
Чесно.
Це чеснок, дітки?
Я знайшла.
Знайшла? Олеська теж знайшла. Що ти, Олесько, знайшла?
Я, я, я.
Що це?
Чесно.
Неправда, діти, що це? Дітки, що це?
Нет, я.
Ви що, забули?
Я що?
Що це?
Де?
Цибуля! Вимовили всі разом. Цибу.
Буля.
Усі знайшли? Богданчик не може знайти. Форми.
Уголь.
Форми, форми, Ілоночко. Це колір і вона форми.
Уголь. Уголь.
Правильно, Олеська, молодець, круглої форми.
Уголь.
А яка вона? Ну, пощупайте її. Ось так. Яка вона? Тверда чи м'яка?
Тверда. Тверда.
Правда, тверда.
Два.
Добре. А во, яка вона на дотик? Яка на дотик?
Гладенька.
Молодець, Даніельчик, гладенька, молодець. А якого кольору в неї кожура? Подивіться, якого кольору кожура в неї?
Жовта.
Жовта, можемо сказати. Дітка, чи всіх одинакового кольору цибуля?
Жовта. У мене одинакова.
Жовта.
У тебе жовтого кольору, а в Олеськи якого кольору?
Фіолетова.
Правильно, і Богданчика фіолетова.
Фіолетова.
Отже, цибуля є і жовтого кольору, і фіолетова.
Фіолетова.
Отже, у вас не всіх одинакового кольору, правда?
Ага.
Правда.
Жовта.
Добре, все, тому що не будеш знати, що ти потрібно робити. У кошик із червоною стрічкою ви повинні покласти велику цибулю жовтого кольору. А у кошик із синьою стрічкою ми кладемо цибулю, маленьку цибулю.
Фіолетова. Фіолетову.
Так, перша кладу я. Уважно послухайте.
Фіолетову.
В корзину я кладу велику жовту цибулю. Далі Ілонка. В корзину, говорить Ілонка.
Сину стічку.
Синьою стрічкою, молодець, Ілонка. Кладу яку цибульку?
Фіолетову.
Фіолетову цибулю. Молодець, Ілонка. Далі Даринка каже. В яку корзинку?
У
Корзинку я кладу
У
фі...
Ухілове.
фіолетову цибулю.
Булю.
Добре, далі, далі, скоріше. Богданчик. В яку корзинку кладе? Уче.
Червону.
Корзинку я кладу.
Червону.
Яку цибульку? Цибулю жовтого кольору.
Жовту.
Олеська далі. Молодець. Олесечко, говори. В корзинку.
Синього кольору.
Голосно, Олесько, не бійся. Я кладу фіо.
Фіолетову.
Молодець, Олесечка. Тепер Владік. Владік каже, Владічку. В корзинку, повторяй.
Ку червоного кольору я кладу велику жовту цибульку.
Лоло. Олю. Кладу. Чапую.
Клади, молодець, Владік. Молодець. Тепер Даніельчик іде, бо він дуже вже не терпить йому покласти. Давай, Даніельчику, в синю кольор.
Усім. Усім.
Я кладу
Чебу.
яку цибульку, якого кольору?
Фіолет.
Молодець, клади. Добре. І залишився у нас Богданчик.
Богдан.
Богданчику, говори. Чи
У це у червону.
корзинку я кладу
У цибулю.
якого кольору? Жовтого кольору. Молодці. З цим завданням на столах є по половинці цибульки, фарба і пусті кошики, в які потрібно буде назбирати цибульки. Я буду показувати вам ось такий малюнок штампування у вас вийде. Я буду показувати, але ви нічого не робите. Домовились, Даринко? Я пояснюю, а коли я скажу приступаємо до роботи, тоді ви починаєте робити. Добре? Богданчик, уважно дивися на дошку, потім не будеш знати, що потрібно робити. Є у мене переді мною кошик. Є у мене половинка цибулі. Беремо половинку цибулі у ручку. Олесько, нічого не робимо. Вмокаємо її в фарбу. Гарно вмокаємо в фарбу. Ось так. Бачите, всі бачать?
Ага.
Вмокаємо цибульку в фарбу. І потім прикладаємо до нашого, нашого пустого кошика. Ось так. У нас фарба розтікається, бачите, Тетяна? Притискаємо. Потім, що, якщо, щоб ви назбирали повен кошик о, на цибульки, вам потрібно знову вмокнути у фарбу і прикласти до кошика. Ось так. І так у вас вийде повен кошик цибулі. Зрозуміло вам?
Ага.
А тепер можете приступати до роботи. Якщо потрібно комусь допомогти, мені каже. Можете приступати, що спочатку занурюємо цибульку у фарбу. У кожного з вас є фарба. Занурюємо фарбу, молодець, Ілонко, занурюємо. Так. Якою стороною я казала, не казала, Тетяна Михайлівна не наголосила. Потрібно мокнути у фарбу. Розрізаною стороною потрібно ось так, Даніельчику. Притримати треба.
Я мало повалявся пар. Я.
На. Так.
Я мало поваляв.
Не біда, не біда. У вас є салфеточка для того, щоб витерти руки.